Вітаю вас, мої любі друзі! Незабаром ми будемо святкувати дуже важливе для нашої країни свято – День Незалежності України. Це день, коли ми згадуємо з гордістю про нашу батьківщину, красиву, щедру, мирну. Послухайте вірш Наталії Козленко «Незалежна і єдина». Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить? У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревій, негаразди від стихій? Люди мудрі, працьовиті в Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій ще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча? Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна неймовірної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина наша ненька Україна. Ось така вона, наша рідна Україна. Гарна, щедра, співуча, з родючими землями, горами, лісами і добрими, працьовитими людьми. І дуже важливо любити свою батьківщину, знати її символи, традиції, мову, пишатися нею і робити добро для всіх щодня.